Пане Верховний Головнокомандувач.
The two Ukrainian Air Force pilots.
Providing those jets is important thing to protect Ukraine.
Наші літаки, які в нас зараз є на озброєнні з літаком F шістнадцять, як пересісти з кнопочного телефона на чотирнадцятий айфон.
Тепер це дійсно реальність F шістнадцять в Україні.
Коли презентували офіційно, що F шістнадцять вже в Україні, то ну, над президентом пролітало два літака, і в одному з них був Льоша.
Загинув український пілот літака F шістнадцять Олексій Месь.
A top Ukrainian pilot has been killed while flying.
Україна втратила один з літаків F шістнадцять.
Я пам'ятаю дуже добре ось цей, ці моменти перед поїздкою в Вашингтон. Вони тоді готувались, і е, Льоша каже, я вийду на балкон, бо мені треба поговорити з Андрієм. І години його немає, бо вони обговорюють, ну тобто, про що вони будуть говорити, що вони будуть просити, як вони це будуть подавати.
Мгм, мгм.
Ну і здавалося б, та поїздка такого рівня, а це вирішувалось просто по телефону з двома хлопцями, тридцятирічними льотчиками, на яких просто да, трималася ця місія.
Трималася ця місія, так?
Коли вони приїхали в Америку, можна говорити там про F шістнадцять віддалено, та, про якусь велику ціль, там закрити небо над Україною, як про це все говорили і так далі, з цього все почалося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але коли перед там американськими сенаторами, ЗМІ і загалом перед військовим представництвом Америки так постали два абсолютно ем, два пілота, які мають практичні навички, які воюють.
Sean Penn, as you saw in that video, uh, gentlemen, thank you very much, uh, Moonfish and Juice, for being with me. Um, you're kind of like Ukraine's uh, Top Gun pilots.
Тобто вони приїхали до них, ну, з оперативних аеродромів, які вільно володіють англійською, ну, вільно володіють абсолютно, які розуміють взагалі, про що вони говорять і що вони хочуть. То я думаю, що це було... Не можна заперечувати роль всього, ну, на всіх рівнях, так, прохання про передачу F шістнадцять Україні, але я думаю, що це однозначно було ключовим і вирішальним моментом, бо, ну, повірити можна було, я вважаю, тільки їм. Ну, от в тому контексті, в якому вони були, я точно впевнена, що це зіграло, ну, це і визнають, що це зіграло визначну роль, і, власне, якраз один з конгресменів, Адам Кісінгер, він про це потім і писав, що, власне кажучи, американське е, суспільство, американське представництво повірило їм. Так, саме їм, так.
Саме їм.
Саме після цієї поїздки були вже внесені е, рішення в законопроекти американські і почався рух.
We think that th- those are the tools that make Russia do not invade again.
Таких фанатиків своєї справи треба ще реально пошукати. Льоша з Андрієм хоча були зовсім різні, але вони круто доповнювали один одного в цій, в, в цій місії. От, а Льоша, ну от я просто скажу прикладом, коли він повернувся з навчання е, з Данії, він мав можливість декількох днів перепочинку. І ми були, ми поїхали на відпочинок, ну, в межах України. І на другий день Льоша сказав, я вже не можу, мені вже набридло. Типу, я вже хотів би поїхати щось робити, <laughs> бо, типу, ну, я відчуваю себе, ну, взагалі безкорисним, типу, в цьому всьому. І мене, ну, тобто, мене могло би це образити, звісно, мене це образило, я сказала, що ти, ну, як ти смієш взагалі мені таке говорити, там, тебе не було рік вдома, ну, і так далі, і тому подібне, а ти тут таке говориш. Але я вже, власне, на таке не ображалась, бо я знала, <laughs> на що підписувалась, і завжди, в принципі, підтримувала його в його виборі, він завжди підтримував мене, а я його, і просто це свідчить про те, наскільки він відданий був е, своїй справі. Про деякі речі дізналася постфактум, наприклад, на цей день повітряних сил, коли був проліт над Одесою, Львовом і над президентом, е, коли презентували офіційно, що F шістнадцять вже в Україні, то ну, над президентом пролітало два літака, і в одному з них був Льоша. І про це я дізналася теж вже постфактум. Так. Він взагалі дуже любив ось цю от американську традицію, коли, е, типу, про те, що ти робиш, всі мовчать. Та, це котик прийшов до нас після сорока днів, як ми попрощалися з Льошею.
Прибився прям.
Прибився сам. Просто, ну, ні звідки прийшов. Він дуже ніжний кіт, він нікого не боїться, дуже любить донечку. Тому у нас є такий біляшик, ми його дуже любимо. Він, я думаю, що Льоша просто послав нам таку як підтримку. Всі знають його як класного льотчика, професіонала, от, але він в першу чергу для нас це як чоловік і як тато.
Як тато.
Він був чудовим татом і <laughs> залишиться. Улянка точно буде знати завжди про свого тата. Ми були постійно на відстані, навіть ще коли війна не почалась, бо авіація така штука, і взагалі армія це, ну, це постійно відстань, це постійно відрядження, це постійно якісь нюанси.
Та, це постійно.
От, і е, не дивлячись на це, е, Льоша завжди знаходив можливість зателефонувати десь в фейстаймі. У мене є там відео, як він їй е, співає колискову в фейстаймі, так, щоб вона заснула. Навіть є відео там, де він грає хованки з нею.
Якщо говорити про якісь свої емоції, ти вчишся з ними справлятися, ти вчишся з ними жити, звісно, буває десь на, нахлинує, на, набігає, так? Але коли там в тебе дитина запитує, коли в мене буде тато, так як, знову ж таки, так у інших дівчаток і хлопчиків, то, ну, це найважче. Одружилися ми в шістнадцятому році, тобто в чотирнадцятому році було вісім років з дня нашого одруження. Джус, до речі, був свідком на нашому весіллі.
Так, вони найкращі друзі були.
Тому вони були, ну, не найкращі, але друзі. Днів, які ми були разом, не, не, не так багато лічені, але ми мали можливість бути впродовж трьох місяців разом з Льошею в Данії під час періоду його навчання.
Лічені, так?
Я би сказала, що це була така ілюзія на нормальне життя. Чому ілюзія? Бо все ж таки це було не дуже довго, і це було за таких обставин, та, ну, чоловік вчиться на F шістнадцять, ну, звісно, тобто ілюзія за кордоном для того, щоб повернутися на війну в Україну, тому і ілюзія. Але це, то, це той момент, коли він мав можливість приходити ввечері додому, власне кажучи, над головою не літали ракети, шахеди, і ми мали можливість там ввечері проводити час разом з донечкою, і цих три місяці – це найдовший час, коли ми були разом безперервно.
Угу. Угу.
От. Тому ось цей період він залишиться, мабуть, таким най, найщемкішим, тому що, ну, ми засинали, прокидалися разом, ми проводили час. І я би, насправді, мабуть, собі зараз не пробачила би, якби ми не прийняли тоді це рішення, так?
Якби не поїхала так.
Якби ми не, не поїхали і якби цих трьох місяців не було. Після того, як ми поїхали з донечкою, Льоша ще залишався на навчанні, і фактично, коли він повернувся, він повернувся, здається, ну, в кінці липня і загинув в кінці серпня, тобто фактично у нас був ще місяць після його повернення з навчання.
Але якщо повернутися, що можете писати цей останній день і потім, коли дізналися?
двадцять п'ятого серпня Олексій там написав повідомлення, що я маю можливість приїхати додому, але буду дуже пізно, десь близько там восьмої-дев'ятої вечора, чи їхати мені в, да, в Луцьк до нас. Я кажу, що, ну, типу, ти ще запитуєш, звісно. Ну, тобто ми все життя жили таким чином, що в нас, ну, ніколи було, не було часу достатньо проведеного разом, і навіть якщо це було півгодини, година, ну, це завжди було дуже цінно. Ну, власне кажучи, десь о восьмій годині вечора, двадцять п'ятого, він і приїхав додому, я ще дивилася в вікно, він йшов, як завжди, заклопотаний, щось відписував в телефоні, і я йому в WhatsApp швидко написала повідомлення, бачу його з вікна, типу, хватить дивитись в телефон, іди додому. Ну, типу, щось таке. Він підняв голову, побачив мене з вікна, посміхнувся, прийшов.
Йому десь в четвертій ранку подзвонили і сказали, що, в принципі, перші шахеди вже заходять на територію України, що йому треба бути на роботі. Він зібрався, поцілував донечку, я обійняла його, попросила, як завжди, там берегти себе. От, е, попрощалися в нашій квартирі в коридорі. Він вийшов, я ще подивилася в вікно, ну, проводила його поглядом, подивилась, поки його машина не зникла з горизонту. І, власне кажучи, він поїхав і був весь час зі мною на зв'язку текстово в WhatsApp писав там, що він там приїхав вже. І, в принципі, останнім повідомленням було в сьомій сорок, летить на Луцьк, спустіться в укриття. І далі всі повідомлення, які я вже йому писала, вони не доходили. Мені сказали, що Льоша твій збив декілька цілей. І, ну, власне кажучи, тоді через певний час ну, нам повідомили, що Льоша загинув.
Я був на місці падіння літака і по свого досвіду побачив, що це не була помилка пілота.
В той день теж ви почали перші бити на сполох, коли він не виходив на зв'язок.
Я знав, що він в той час був на завданні, в польоті був, в повітрі був. І просто мені дали, перезвонили, сказали, що з ним втрачено зв'язок. Можливо, щось я знаю, може він нам перезвонив. Це перше, що було, і все.
Ти в це не віриш, ти віриш до останнього, що там, можливо, він катапультувався, ну, тому що він завжди запевняв в цьому, що, ну, тобто я літав на старій рухляті радянській, не переживаю, він казав, що, типу, мені завжди щастить, типу, і цей раз буде так. От, але я розумію, що просто він нас, мене беріг від, від зайвих якихось таких думок, і тому так говорив. Хоча я думаю, що о, сам глибоко в душі він прекрасно розумів, ну, та всі це розуміли, звісно, я розуміла, що може бути будь-як, от, але все-таки зайвий раз не хотів змушувати мене і продовжувати цю тему, тому завжди ми закінчили на тому, що все буде добре, нас це не буде стосуватися. Я не пам'ятаю, з яких джерел він вийшов, що це могла би бути помилка пілота.
Угу, угу. Було, було.
Власне кажучи, так. Але, ну, я можу запевнити, крім того, я це почула від командування повітряних сил наших, помилки, одна з версій, тобто цю версію відкинуто, помилки пілота там однозначно не було.
Це як одна з версій.
І це є найголовніше просто як факт такої чесної пам'яті про Олексія.
Україна втратила один з літаків F шістнадцять.
F шістнадцять нібито був знищений, переданий Україні.
До останнього надіялась, що я хоча б почую прізвище свого чоловіка від якихось перших облич. Літаки можна, можуть дати ще, літаки можуть від, ну, звісно, відновити за певних обставин, тобто, але професіонала такого рівня, яким був Льоша, ну, знайти, виховати, вивчити дуже важко. Держава втратила людину такого масштабу, і ми в перші дні читаємо в новинах лише про втрату F шістнадцять. Я, чесно кажучи, чекала якоїсь комунікації від перших облич держави про те, що ми втратили в першу чергу льотчика Олексія Меся, Мунфіша. От я, чесно, не дивлячись на свій стан, дивилася кожне звернення і хотіла почути ось це визнання, на жаль, я його не почула. Є якесь визнання, так, звісно, але воно більше від медіа, від суспільства, але е, хотілося б, щоб це артикулювалося від держави. Зокрема, ну, от що може бути найвищим визнанням в державі?
Державна нагорода.
Да, державні нагороди. Ну, в більшості, на жаль, в нашій країні так, що м, звання героя отримують посмертно. І, типу, смерть є як фактом нагороди. Ну, тобто, передумовою для того, щоб отримати цю нагороду. Дуже шкода, що не визнається заслуження, заслуги людини за життя.
Він приїхав, привіз ось такий шеврон. Це перший шеврон, да. Ви бачите, їх, їх два. Він цей шеврон дістав і давав батькові. Кажу, а мамі? Я випросила ще один. І потім ще він дав мені, подарував такий літачок. А це його чашка. Він подарував батькові, але вже батькові приніс додому, вже воно буде тут стояти. Бачите, Пентагон. Це чашка куплена в Пентагоні. <laughs> Він там її купив, привіз, подарував батькові, батько нею користувався довгий час на роботі. Вона така, ну видно, що вона користувалася, ось. Але тепер він її приніс, і вона тепер у нас буде стояти, тому що це чашка звідти, да.
Почесно.
Це вже зробили йому його товариші.
Та-та-та.
Е, навіть таке вже Юлю також показувала, напевно, да?
Та.
Ці з Данії. У них там є такі, не роблять шеврони, до одного вже тим більше немає.
А звідки цей літачок?
Ну, це маленький F шістнадцять також. Це хтось там в Данії зробив, він робив їх сам, замовив і робив сам. І дуже хотів, щоб Олексій подарував таке президенту.
А, да?
Але президенту такого не буде, а в мене є. Просто шкода і, ну, пече як матері, що воно просто здається, що воно забувається. Я не думаю, що воно забувається. Його друзі не дадуть цьому забути. То, що ми, сім'я, сподіваємося, то одне, а то, що е, ті, з ким ми спілкуємося, військові льотчики, його товариші і керівництво, всі папери зібрали і задають питання, чому, і вже не перший раз, і немає відповіді.
Ви ж тут виросли в цьому будинку?
Да.
Ви були в одній кімнаті?
Да, ми тут жили вдвох. Тут все не так е, стояло, але стіл цей самий.
Стіл.
<laughs> Да. Е, ну, трошки вище.
А стіл був на двох чи як ділили?
Да, один на двох, так.
Яким він був братом?
Ну, взагалі, е, ну, в дитинстві, ну, я не дуже пам'ятаю, такі вже як старші були, ми дуже сварилися, ми так билися.
Старшим братом. Ну, це нормальна історія.
Просто я його терпіти не могла, а він мене тим більше. Е, ми переїхали сюди, і в нього зразу з'явилось багато друзів, тут були хлопці. І е, е, я ще не мала тут друзів і завжди хотіла з ним. І він не хотів мене брати. І завжди мамі казав: мама, скажи їй, хай не йде з нами. Я хочу сам піти погуляти, хай не йде з нами, вона дівчинка. А я все одно пленталась за ними.
А він завжди хотів стати ще малим льотчиком?
Та ні. М-м.
Ні?
М-м. Це вже потім, коли, ну, вже ми старші були.
А це скільки йому було?
Ну, це був клас десятий вже. Все своє життя я жила з думкою, що я можу втратити з брата.
Все життя.
Все своє життя, ще коли навіть маленькою була, або, ну, вже старшою, от там час від часу до мене приходила така думка, що саме страшніше, що б могло статися в житті, це втратити когось з братів.
Ого.
Ще гуляли в Луцьку вже під час війни, і, наприклад, там в Луцьку є стенд, де вшановують героїв, там їхні фотографії, і я пам'ятаю, ми йдемо по тій площі, і ну, хочеться дуже сильно плакати, бо там уже висять е, фото його одногрупників, яких я навіть знала, там був Женя Лисенко. І якби, ну, правильно було сказати, що давайте підійдемо, ну, віддамо шану і це, але я не могла цього сказати, тому що, тому що в мене як відбирало мову. Я, ну, наскільки я боялася цих стендів, я боялася прикликати
Біду.
Я знаю, що він загинув з посмішкою на обличчі, тому що він збив і нарешті він дорвався до того, чого він дуже багато чекав, дуже довго чекав. Він збивав і робив те, що, як він завжди говорив, має робити військовий льотчик-винищувач.
I felt proud, not only for myself, but only for, for the for the rest of the guys, and that we are doing it now. I know how, how much work has been done to have this, this opportunity.
Старша частина українського командування дуже поважала його і поважає до сих пір. І вони реально вірили, що він може бути таким новим віянням в цій історії авіації. Кожне місце, де він служив і де він був, всі ці люди зараз підтримують нас. І, ну, кожен переживає за нього як за свого.
Ну, це неможливо прийняти. Я думаю, бо всі кажуть, там треба прийняти і жити далі. З тим тільки можна навчитись жити просто. Ну, і якось старатися рухатись далі, бо я впевнена, що Олексій точно би не хотів, щоб там ми страждали, плакали і щоб зациклювалися на якомусь негативі. Я думаю, що йому важливо, щоб я там максимальну увагу приділяла донечці, і щоб мені тепер важливо дати їй все те, що ми могли би їй дати двоє. Але для мене цвинтар набув абсолютно іншого значення. Абсолютно іншого значення. У мене немає ніякихось забобонів, нічого такого, страхів абсолютно. Для мене це абсолютно інший сенс. Це місце пам'яті, це місце нашої зустрічі. Це була безумовно сильна любов. Вона і залишиться, я впевнена. Ну, і так, Олянка дуже схожа на тата. Дуже схожа. Так. От вона залишиться його маленькою донечкою.